Отже, ви вирушили в дику місцевість, щоб знайти себе. Але, на жаль, тепер ви загубились, залишились наодинці з дикою природою та стали повністю залежними від примх погоди і місцевості. Те, що привело вас сюди, вже не має значення. Єдине важливе зараз – це повернутись додому живим і неушкодженим. На щастя, у вас є всі необхідні навички виживання, адже ж не може бути, щоб ті круті поради з інстаграму виявились неробочими. Правда ж? Вітаю, мене звати Стю, я відокремлю правду від мітів і факти від хибних уявлень. Отже, ви заблукали десь у дикій місцевості. Тепер одне з перших завдань – подбати про те, що їсти і пити. Припустимо, з водою вам пощастило, вона у вас є. А ще ви прихопили із собою кілька енергетичних батончиків і шоколадок. Звучить як чудовий набір для екстреної ситуації, правда ж? Шоколад і солодощі – ідеальна їжа для виживання. Ну, не зовсім. Очевидно, будь-яка їжа краще, ніж її відсутність. І якщо бути справедливим, у шоколаду і солодких перекусів справді є кілька плюсів із погляду виживання. Вони зручно упаковані, довго не псуються, тож можуть здатись цілком доречним вибором. Та от лихо, у реальній ситуації виживання шоколад і цукерки вас довго не протримають. Тому що цукор у таких продуктах – це простий вуглевод, який організм швидко перетравлює. Це піднімає рівень глюкози в крові і дає вам короткий енергетичний сплеск. Але якщо їсти такі продукти надто часто або в великих кількостях, організм відповідає на цей стрибок глюкози виробленням інсуліну, гормону, який швидко знижує рівень цукру в крові, і тоді ви відчуваєте те, що називають цукровим крахом. Але коли їжі небагато і вам доводиться економити запаси, цей раптовий спад енергії може викликати втому, дратівливість, тривожність чи навіть тремтіння. І цей стан може тривати більше години після того, як ви з'їли солодке. Це серйозно впливає на здатність мислити чітко, а неправильне рішення в дикій природі може завести ще далі від порятунку. Не найкращий момент, щоб бути виснаженим і розгубленим. До того ж, цукор – це, по суті, джерело лише короткотривалої енергії. Якщо історія вашого виживання затягнеться на кілька днів, це стане серйозною проблемою. Щоб зберігати стабільний рівень цукру в крові, а отже й стабільну енергію, варто переглянути свою ставку лише на шоколадки, мармеладки і льодяники. На відміну від цукру, білки та корисні жири засвоюються набагато повільніше, тому й енергію організм отримує поступово, без різких стрибків. Такий повільний і рівномірний викид енергії допомагає вам довше залишатись зосередженим, зібраним і здатним діяти ефективно. Загалом, збалансоване харчування і менші порції можуть допомогти запобігти різкому падінню рівня цукру в крові.
Саме тому досвідчені мандрівники часто беруть із собою трейл-мікс – зручний та поживний перекус, що зазвичай складається з граноли, горіхів і сухофруктів. Сухофрукти містять прості цукри, які швидко засвоюються і дають організму короткочасний енергетичний заряд, тоді як горіхи і гранола містять білки та переважно ненасичені жири, які розщеплюються повільніше і забезпечують стабільне довготривале надходження енергії. Ще одна чудова їжа для диких умов – в'ялене м'ясо, як от джеркі чи білтонг. Це повністю зневоднене м'ясо не потребує зберігання в холодильнику, багате на білок і залишається придатним до вживання протягом багатьох місяців. О, поглянь, у тебе в боковій кишені рюкзака знайшовся пакетик трейл-міксу і кілька смужок джеркі. Поки ти з апетитом ласуєш несподівано знайденими запасами, перед тобою з'являється нова загроза дикої природи – річка. У тебе є хоча б приблизне уявлення, куди треба рухатись, тож вирішуєш, річку треба перейти. Мостів чи зручних ліан, за які можна було б зачепитись, поблизу немає. Тож починаєш шукати найкраще місце для переправи. Здавалося б, логічно обрати найвужче місце річки, менше кроків, менше зусиль. Найвужче – найзручніше, правда? Перетинати річку у найвужчому місці. А от і ні. Насправді, вузькі ділянки річки часто є одними з найбільш небезпечних для переправи. І усе це пояснюється законами фізики. А саме особливостями руху рідин, що вивчає розділ науки під назвою гідродинаміка. Коли потік води стискається в обмеженому просторі, його швидкість зростає. Тобто, якщо річка звужується, то вода змушена текти швидше, що й створює сильніший, більш агресивний потік. Ось як це працює. Умовно кажучи, якщо об'єм води, який протікає річкою щосекунди Q, лишається сталим, а площа поперечного перерізу русла А зменшується, то швидкість потоку В зростає. У результаті вода у вузькому місці не лише швидша, а й глибша, адже швидкий потік швидше вимиває дно. Тобто в найвужчих місцях річки часто можна натрапити на глибоку стрімку течію, яка без проблем може збити вас із ніг і понести. Тому не піддавайтесь спокусі переправлятись у найвужчому місці. Це не лише хибна логіка, а й прямий ризик для життя. Натомість, загальне правило для безпечної переправи – краще обирати найширше місце річки. І ось чому. На широких ділянках вода має більше простору для розтікання, а тому тече повільніше і мілкіше, що робить її значно безпечнішою. У таких місцях ймовірність того, що тебе зіб'є з ніг, значно менша. І навіть якщо впадеш, мілка вода не потягне тебе далі і не утримає під поверхнею.
Крім того, у мілкій воді краще видно дно, тож легше обійти небезпечні камені, гілки чи інші перешкоди, які в глибокій воді просто не видно. Якщо річка розгалужується на кілька рукавів, розділених піщаними мілинами чи невеликими острівками, на які можна вилізти, це навіть краще. І оскільки ми вже заговорили про переправу, ось тобі кілька додаткових порад. Не переходь річку на її вигинах, бо там потік нерівномірний, вода в різних місцях рухається з різною силою і тебе може затягнути в несподіваному напрямку. Ніколи не переходь річку вище за течією від водоспадів чи порогів, якщо тебе знесе, ти ризикуєш полетіти вниз разом із потоком. І найголовніше, якщо не можеш знайти безпечне місце для переправи, не переходь взагалі. Щасливо діставшись протилежного берега, ти продовжуєш свою мандрівку лісом. Сонце повільно хилиться до заходу, і ти усвідомлюєш, що доведеться зупинитись на ніч. Бажано якомога скоріше знайти відповідне місце. О, здається, це непогана галявина, чому б не облаштуватись тут? Адже ти гадаєш, що відкрита лісова галявина – це ідеальне місце для кемпінгу. Та, схоже, ти ще не чув про 4 головні речі, які треба перевірити перед тим, як ставити намет. Вітер, вода, дрова і дерева-вбивці. Вітер. Перше, на що потрібно звернути увагу – захист від стихії. Хоч у гарний день галявина може здатись затишною, вона повністю відкриває тебе дощу, вітру та холоду. Навіть улітку переохолодження – реальна загроза. Найкраще обирати місце в лісовій гущавині нижче за рівень пагорбів. Там менше продуває і більше шансів зберегти тепло. Наступне – це вода. Вода – джерело життя, тому табір повинен бути в межах пішої досяжності від прісного джерела. Але не розташовуйся надто близько, можна потрапити під розлив води, а ще потік може заглушити голоси рятувальників, які тебе будуть шукати. Тому орієнтуйся на річку, яку ми нещодавно переходили. Дерева-вбивці – це сухі дерева або гілки, які можуть раптово впасти і обірвати твою виживальну пригоду на найцікавішому місці. Обережно оглянь місце навколо себе, щоб переконатись, що не поставиш намет прямо під небезпечним стовбуром чи гілкою, що от-от відламається. Дрова. Хоч сухі дерева і гілки над головою небезпека, на землі вони тобі дуже знадобляться. Адже намету в тебе немає, отже треба збудувати укриття. А ще з настанням темряви захочеться розвести вогонь, щоб зігрітись і відлякати нічну фауну. Отже, ти стоїш у темряві, нервово поглядаючи в глибини лісу, і починаєш розпалювати багаття. Адже велике вогнище точно відлякає хижаків, правда? Можливо, і так. А можливо, і ні. Багаття, безумовно, є одним зі способів відлякувати диких тварин.
Але, як і в багатьох інших порадах щодо виживання, реальність є дещо складнішою. Багато тварин бояться вогню, тому це одна зі стратегій, яку справді використовують, щоб відлякати диких тварин. Наприклад, вогню уникають щури, скунси, малі дикі коти, а також деякі псові, зокрема койоти, вовки та здичавілі собаки. Особливо вони лякаються вогню, коли перебувають на самоті, ослаблені або хворі. Але є й інші тварини, наприклад, ведмеді. Ведмеді надзвичайно цікаві і розумні істоти, які до того ж є всеїдними. Вони нерідко підходять до людських наметів не через агресію, а з надією поживитись чимось смачненьким. Бо в їхньому досвіді, де люди, там і їжа. І ось тут невелике вогнище може не лише не злякати ведмедя, а навіть навпаки, привабити його. До речі, не забувай, що вогонь приваблює не лише тебе. Холоднокровні тварини, такі як ящірки, змії та інші рептилії, можуть спокійно заповзти поближче, щоб погрітись. Тому стеж за тим, що повзе чи сичить поблизу твого багаття. Отже, висновок. Вогонь може відлякати одних, але привернути інших. І здебільшого усі ці гості шукають їжу, а їжею може бути як твій запас провізії, так і ти сам. Отже, завжди зберігай їжу в герметичних контейнерах, а сміття у пакетах, що не пропускають запахів, поки не зможеш його належно викинути. Навіть твої маленькі та великі справи можуть привернути тварин, тож ходи відлити якнайдалі від місця ночівлі. І наостанок перцевий спрей або бодай свисток у рюкзаку – твої друзі у боротьбі з нічними хижаками. Коли нарешті усе готово і ти вклався спати, втішений, що все під контролем, тебе починає хилити у сон. Повіки важчають, як раптом шурхіт. Ти завмираєш. У темряві помічаєш велику пухнасту тінь, що рухається до тебе. Ой, лишенько, здається, ми про щось забули. Про дику природу. Якщо ти в місцевості, де водяться ведмеді, варто врахувати ще одну річ. Краще не ставити намет у глухому лісі, де хижак може підійти впритул, перш ніж ти його помітиш. Відкритий простір дає кращий огляд і трохи більше шансів побачити небезпеку завчасно. Але час відмотати вже не можна, і ти згадуєш, коли на тебе нападає ведмідь, треба прикинутись мертвим. Ця порада часто з'являється у порадниках з виживання щодо нападу ведмедів. Але чи справді це працює? Адже ведмеді нападають з різних причин, і твоя реакція має залежати від ситуації і багатьох інших факторів. Важливо пам'ятати, що у більшості випадків ведмідь атакує, коли він здивований або наляканий, особливо якщо він з малюками або охороняє тушу.
Тому в ведмежих зонах бажано шуміти, щоб не застати хижака зненацька. Часто цього достатньо, щоб ведмідь просто пішов геть. Якщо знаєш, що йдеш у район, де водяться ведмеді, перцевий спрей проти ведмедів має бути обов'язково. Це аерозольний балончик із концентрованим капсаїцином, те саме, що робить чилі пекучим, але потужніший за звичайний перцевий спрей. Дослідження в Алясці 2008 року показало, що такий спрей зупиняв небажану поведінку ведмедів у 92% випадків для бурих ведмедів, у 90% для чорних і в 100% для білих полярних ведмедів. Також встановили, що 98% людей залишались неушкодженими, коли використовували спрей на близькій відстані. Для порівняння, інше дослідження US Fish and Wildlife Service виявило, що люди, які намагались захищатись від ведмедів з вогнепальною зброєю, отримували поранення у 50% випадків. А якщо спрею немає, то так, прикинутись мертвим може бути правильним кроком. Але тільки може. Усе залежить від того, який саме ведмідь перед вами. Наприклад, велика панда чи андський ведмідь здебільшого травоїдні, і випадки нападів на людей вкрай рідкісні, а от з іншими видами усе серйозніше. У будь-якому випадку головне не панікувати і не тікати. Залишайтесь спокійними і не рухайтесь. Біг – це поведінка здобичі, і ведмідь може сприйняти вас саме так. Іноді ведмеді роблять показову атаку, біжать на вас, але зупиняються або звертають в останню мить. Усе ще стримуйте бажання тікати, залишайтесь на місці. Якщо у вас є наплічник, не знімайте його, він може захистити спину. Постарайтесь виглядати якомога більшими. Варто також розмовляти. Людські голоси дають ведмедю зрозуміти, що ви не його звичайна здобич. Якщо ведмідь не йде, повільно відступайте назад, не відводячи погляду, але й не дивлячись йому прямо в очі. Якщо ж ведмідь таки нападає, наприклад, бурий, грізлі, білий, гімалайський або губач, у більшості випадків справді радять вдавати мертвого. Для цього впадіть на землю, прийміть позу ембріона, захищаючи руками шию та обличчя. Ці види ведмедів зазвичай атакують не для полювання, а щоб нейтралізувати потенційну загрозу. Якщо вони відчують, що ви не становите небезпеки, рано чи пізно відійдуть. І навіть якщо ведмідь зник із поля зору, не вставайте одразу. Зачекайте кілька хвилин, поки не переконаєтесь, що усе спокійно. Але з чорним ведмедем тактика зовсім інша. У цьому випадку прикидатись мертвим погана ідея. Цей тип ведмедів не припинить атаку, поки не дати йому відсіч. Якщо чорний ведмідь намагається напасти, кричіть, шуміть і бийтесь з усіх сил. Цільтесь в морду, особливо в носа. Якщо є гілки чи каміння, використовуйте їх як зброю.
Готово! Хоч і трохи побиті, але ви пережили зустріч із ведмедем. Ведмідь втік, а ви обтрушуєте одяг, видихаєте і дякуєте долі, що керувались реальними знаннями, а не байками з інтернету. Саме час відсвяткувати усе це шоколадкою. Звісно, якби ви справді заблукали, найкраща порада – залишатись на місці і чекати допомоги. Пошуки завжди починаються з останнього місця, де вас бачили. Якщо ж просто йти навмання, можна заблукати ще більше і ускладнити завдання рятувальникам. А якщо ви не одні, а з товаришами, ніколи не розходьтесь. Класична фраза з фільмів «розділимось, так буде швидше» звучить тупо не лише на екрані. Якщо ви загубите своїх друзів, то фактично загубитесь двічі. І для них, і для рятувальної групи, яка вас шукає. І нарешті, як би важко і, можливо, нелогічно це не звучало, постарайтесь зберігати спокій і розслабитись. Ви ж не хочете панікувати і приймати безглузді та ірраціональні рішення в потенційно дуже серйозних обставинах. А в найгіршому випадку повна панічна атака посеред ніде також буде досить некорисною, я впевнений, ви згодні. Отже, підсумуємо, солодощі краще, ніж нічого, але в ситуації виживання краще вживати складні вуглеводи. Переходьте річки в широких, але не глибоких місцях. Вогонь може відлякати деяких хижаків, але також привабити інших. І пам'ятайте про ведмедів, завжди тримайте при собі балончик з перцевим спреєм. А ось і рятувальники, можете подякувати собі, ви вижили! Дякую за перегляд! Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поділитись відео з друзями і підписатись на канал. Побачимось наступного разу.